Здорово, щогли! Другий урок програмування на Verse. Сьогодні будемо робити ще один девайсик. Хто не знає, на минулому уроці ми робили цей суматор, девайс, який додає два числа, які ви тут задаєте. А сьогодні ми з'єднаємо наш девайсик з іншими двома пристроями в Fortnite. Тому буде цікаво. Це я по своєму досвіду, як я вчив, як я збільшував складність своїх ігор, які я робив, да, все те саме робив. Хто не пам'ятає, давайте повторимо. Verse, Verse Explorer, ось тут, бачите, натискаєте, у вас з'являється така панелька. Тут можна створювати нові Verse файли, нові девайси. У вас в мене називається проект First Hour, у вас може називатися по-іншому, у вас може бути контент, може не бути. Клікаємо на самому верхньому фолдері, треба створити девайсик новий. Хто не знає або хто пропустив, знов таки попередній урок, там все детально, 20 хвилин, я пояснюю все, що по чому. Сьогодні будемо швиденько робити, без повторення. Add new Verse file to project. Давайте створимо новий девайс. Назвемо його Play on Trigger. Що він буде робити? Він буде слухати тригерний івент, який приходить з гри. Я вам поясню, що таке тригерний девайс. І програвати якийсь звук, який ви засетапите. Тобто злінкуєте, і воно буде програвати. Це буде все робитися через Verse. Це для того, щоб ви звикли, як можна комбінувати ваші Verse девайси, вбудовані девайси, які від Fortnite, від UEFN надаються, і такі інше. Тому що їх можна поєднувати абсолютно по-різному, і в принципі ви це все будете робити, щоб зробити хоч якусь гру. Так, давайте дабл-клікаємо на ньому, Play on Trigger Device. І пам'ятайте, тут така заглушечка, у вас тут все відкривається, якась дрянь вискочила, вона нам не треба. Знов таки, коменти удаляємо одразу. Пишемо, пам'ятайте про макрос override, який буде хитренько вам робити, о, макрос override, макрос editable, який буде дозволяти вам виставляти property вашого класу, вашого девайса назовні для того, щоб інші девайсики могли з ним якось взаємодіяти, для того, щоб ви могли тут прямо в редакторі виставляти щось. Давайте поясню, що я хочу зробити, да, перед тим, як ми почнемо писати код. Сьогодні буде не дуже довгий урок. Я хочу, щоб тригерний девайс, дивіться, що таке тригерний девайс. В пошуку ось тут внизу, Content Browser, шукаємо тригер і тут скролити trigger. Trigger device, він так називається. Це отака плашечка. Давайте її сюди віднесу, ми тут будемо займатися. Ось такий тригерний девайс класичний. Подивіться на ньому, в нього, бачите, купа параметрів, такі самі, як ми можемо робити. Да? Це яка команда може в ним взаємодіяти, який клас, таке інше, вам поки що не треба. Залишаємо галочку Visible in Game, це для того, щоб ми бачили, на що нам треба наступити гравцем. І бачите, якщо тут стоїть галочка Triggered by Player, ви коли гравець на нього заходить ножками, да, або застрибує на нього, То він, що він робить? Він просто шле. На мене хтось наступив, і все. Це дуже простий девайс, він як транзистор такий, знаєте, як діодик. Сигнал є, сигнал пішов далі. Тут можна всякі trigger by damage, це ви можете стріляти з пістолетика, там купа всіх тригерів, вам не треба. Active on Game Phase, це нам теж не треба. Activate on Game Phase, це він автоматично активується. Тут нічого не робимо, все по дефолту залишаємо. Єдине, що давайте його назвемо по-людськи Trigger Sound. Я його так назву. Все, знов таки, це самий простий, самий перший девайс, який ви навіть, якщо ви проходили Unreal Editor для Fortnite, це самий перший девайс, який ви робили, скоріш за все. Тригерний девайс, який ви використовували. І нам тепер треба звук грати. Для звука, як ви розумієте, є Audio Player. Здається, він так називається. Audio, зараз напишу. Знов таки, запам'ятайте, отут треба All вибрати, щоб він по всьому шукав, так? Потім Audio Player, можу помилятися, Player. Є такий Audio Player, краще повністю писати, бо там дуже багато чого. От бачите, колоночка така. Знову і драг-н-дропаєте, бачите, як зручно програмувати. Ой, давайте тут її десь поставимо. Знову дивимося на її настройки. По-перше, це звук, який буде грати. В Fortnite вам із коробочки дає там просто, мабуть, під 1000 звуків. Я не брешу, там музика є. Якщо натиснути оцю кнопочку Browse to Asset, то він вам покаже, де він в фолдері лежить. І інколи ця кнопочка не працює, тоді що треба зробити? Зайти в Fortnite, Sounds, Gadgets, щоб прогрузилась просто директорія, тоді воно потім починає роздуплятися. Ось так проклацаю, це я так роблю. Потім ще раз натискаєте Browse to Stinger Asset, да, цей звук. І ось цей звук. Можна давайте якийсь інший звук підберемо. Ну, такий можна. О, оце прикольненький такий, живенький якийсь. Отак, просто драгендропом, знов таки, в UEFN все драгендропом і злінкували, бачите? Stinger Success, давайте ще раз пограємо. О, непогано. Можна поголосніше зробити, щоб троєчка була, він втричі голосніше буде. У аудіодевайса є різні всякі параметри, бачите, він такі сфери малюється, де його буде чутно. Ось всі зоні в першій, це Attenuation, здається, називається. Да, Attenuation Minimum Distance. От в цій дистанції, оце 4 метри, да, це радіус, буде його чутно на 100%, тобто не буде. Але від саме цієї межі, да, от ми бачите від межі, і до цієї сфери, яка намальована, бачите, така сфера, вам показується, де бажано. Тобто от звідси сюди він буде так лінійно падати, тому що у нас задана лінійна функція. Можна різні функції задавати. Краще нічого не чіпайте, 32 метри, якщо я зроблю тут 20 метрів, бачите, звужується. За межами цієї штучки його чутно не буде. Там якийсь delay є, тобто якщо ви вибігли з цього, ви трошки ще будете чути, але не будете. Тобто, якщо цей звук грає, а ви стоїте тут, ви його не почуєте в грі.
Що тут ще можна виставити? Давайте швиденько пройдемось, тому що це дуже важливий девайс, всі його будуть юзати. Can be heard by everyone. Це всі гравці на мапі будуть його чути. Бо можна поставити тільки той гравець, який натиснув на тригер, тільки він почує цей звук. Да? Наприклад, він відкрив якийсь секрет, ще щось. Тому everyone поки що. І де він буде грати, play location device, тобто звук буде виходити з цієї колонки. Можна поставити local player, тобто це той гравець, який тут поруч бігає, в нього начебто в голові буде все одно, де він буде на мапі знаходитися, буде в голові. Можна реєструвати гравців, ну це для складного геймплея, або гравець, який започаткував цей івент. Да? Ну, це хто наступив на цю міну, да, на цей тригер, той і тільки почує. Тобто, в залежності від ваших геймплей особливостей, вам це треба. Наприклад, в моїй грі Sniper Tycoon, коли я анлокаю level, я не хочу, щоб його чув інший гравець. І навпаки, інколи треба, щоб він почув, що я, наприклад, його атакую. Тому і йому чутно, що атака почалась, і я чую, що атака почалась. Да? Тому це в залежності від ваших потреб. Ну що, щогли, два девайси є, тепер давайте їх злінкуємо. Їх це все можна зробити без Verse девайса, це ви вже вмієте, скоріш за все. Але це гарний приклад показати вам, як це робиться через Verse, тому що ви це будете робити по-любому. Тригер девайси юзаються, аудіо ви будете грати з Verse, це кубики такі, кубик-кубик, а потім у вас вийде гра. Погнали! Що нам перше треба? Написати макрос editable. Знов таки, це для того, щоб потім з цього девайса я міг мишкою його злінкувати з правильним тригером. Да, і давайте називається trigger input. Да? Ну, так назвемо його. Знов таки, пам'ятайте, дві точечки тип даних, да, тобто тип девайсу, який це буде, це буде trigger device, де ще називається. І дорівнює робимо, пам'ятайте, в Verse все immutable абсолютно, тому як тільки ви оголошуєте якусь property, змінну та константу, треба одразу заливати її значення. Ми задаємо назву класа і клас порожній, тобто якийсь інстанс якогось класа к нам прийде. Через те, що тут стоїть макрос editable, воно там все хитренько зробить, і коли ви запустите гру, він замість цього тригер девайса, да, цього, це пустий trigger device, ну, болванка. Бо, бачите, ми нічого не задали, ніяких параметрів тут в дужках. Він там хитренько замакросить це і залінкує його з правильним тригер девайсом, який ми скоро лінканемо його в грі. Далі, знов таки, editable, тому що нам треба, щоб цей девайс узнав із гри, з 3D-сцени, а який audio player йому юзати. Да? І називається, здається, Audio Player Device, можу помилятися. Audio Player Device. Якщо не підкреслив, значить вгадав. Така сама, бачите, тип Audio Player Device, тип даних. Instance – це порожня болванка, тобто порожній audio device, але через те, що ми вказали тут editable, це макрос хитрий, під час компіляції він з вашої 3D-сцени вставить сюди правильний референс на ну, якщо ви залінкували щось. On begin удаляємо. А як же ж нам узнати, що. Ну, тепер логіку ж треба написати. Як нам узнати, що девайс тригернувся? Треба ж слухати його івенти. То trigger device, що він робить? Він каже: мене нам такий-то агент, такий-то гравець на мене наступив.
Давайте тут я, щоб воно компілювало, бо це такий прикол, якщо хоч одна помилка, він control-click не працює. Нам треба знати, який інтерфейс нам надає trigger device із коробочки для Verse. Да? Control затисли, натиснули trigger device. Ну, бачите, простенький девайс, trigger event в нього є. Є тригер, тобто ви можете з Verse його тригерити, передати, хто його затригерив. І можете його затригерити ну, з Verse, це з іншого девайса, просто сказати, що тригерність, тобто хто тебе слухає, сповісти їх там. Взагалі навіть без агента, тобто агент — це гравець. Нам треба оцей trigger event. Це хитренький клас, в нього тип, бачите, listenable. Listenable, там він ще хитріший, він вміє підписуватися. Зараз я вам покажу, як це робити. Знов таки, дуже уважно, це скрізь будете юзати, блін, всі девайси от юзають ці підписки. Всі, абсолютно взагалі. Інших девайсів нема. Я не знаю, навіщо там інші девайси писати, які нічого не слухають. Пишемо trigger input, тобто метод onBegin, пам'ятаєте попередній урок. Цей метод стартує, як тільки девайс активується. У нас девайс буде активуватися, як тільки гра почалась. Тобто цей метод виконається. Ми що робимо? Ми починаємо слухати trigger input. Тобто ми зв'язуємо всю логіку у нас, і тоді, коли trigger input скаже нам, мене хтось затригерив, він викличе нашу функцію. Trigger input, trigger event і subscribe, здається, пишемо. І тут пишемо on agent in. Да? Агент, знов таки, це гравець. Щоб просто все було, агент — це гравець. Тобто якийсь щогол забіг на цей input device. Бачите, воно підкреслює, що воно каже. Я каже, я не знаю, що ти мені указав, що це за зміна. А це буде наш метод тут. Давайте пишемо onAgentIn. В дужках пишемо, там треба передати, він передає агента, да, здається, і повертає void. Можу помилятися, давайте, щоб скомпілювалось. Ні, каже, ні. Знову таки, попередній урок згадуємо опціональні типи даних, аргументи. Не типи даних, а аргументи. Бачите, він каже, що, чувак, цей тригерний івент, да, якщо ми знову його натиснемо, він каже, що агент може бути, може не бути, то що якась NPC може залізти, вовчик забігти на нього, інший якийсь івент спрацювати через нього. Тобто не факт, що це якийсь гравець його затригерить. Знов таки, може якийсь що, ну, овечка забігти, да, там NPC якась забігла на нього, він затригерився. Ну, типу, NPC наступив на мене. Тому що ми робимо? Ми отут, коли це назва параметра аргумента, а це тип даних. Знак питання ставимо. Все, бачите, компіляція пройде. Давайте удалимо. Що ми тут будемо робити? Коли агент зайшов, нам пофіг, є він, не є, поки що не беремо до уваги. Ми кажемо audio player.
Каже play. Є такий метод? Є. Знов таки, хочете узнати, які методи ще? Ctrl затисли, навели на тип даних audio player, device, да, ну, на назву класа навели. І дивимось, тут можна його включати, виключати, в смислі, що виключати з гри, включати назад в гру, грати для конкретного агента, грати для всіх, ну, тобто без агента, зупинять, якщо довга музика грає, наприклад, в Sniper Tycoon музика грає, коли атакуєш, вона така веселенька, як в Рокі. Тобто зупинять можна, можна реєструвати якогось щогла, що цей щогл почує звук, можна його викинути, що нічого не. Ну, коротше, різні штучки. Все, audioplayer.play. Знов таки, його будуть чути всі. Все це, в принципі, ми написали. Бачите, як все просто. Ще раз давайте швидко пройдемось. Наш тригерний девайс, play and trigger. Що він має робити? Він має слухати, коли хтось наступає на оцю міну, і тоді має програтися звук з цієї колонки. Ми цю колонку засетапили, звуки засадили сюди. Да? Повернемося до кода. А наш девайсик хитренький, він що буде робити? Він, коли гра стартує, коли він активується, наш девайс буде активуватися, як тільки гра запускається, він каже: trigger input, слухай, в тебе є такий trigger event, да? Тобто подія, що його тригернули, наступили на нього. Я підписуюсь, і коли на тебе хтось буде наступати, викликай мій метод onAgentIn. І ми написали onAgentIn, в нього сигнатура така, що агент може бути, може не бути, тобто може людина зайти на тригер, може й вовчик забігти, NPC, хрен його ще хто там може забігти на нього. Тому агента може не бути, це треба перевіряти, це буде наступний урок, опціональні типи для івчика. І все, що ми кажемо, audioplayer.play. Все. Audioplayer, грай. Пішли компіліть, все просто. Verse, build verse code. Скомпілювали. Де його шукати, цей девайс? Да? Ми підемо в Verse Explorer, ні, ніфіга, нельзя. Піднімаємось саму гору. У вас тут має бути папочка. В назву вашого проекту контент або контент. Це проект я давно створював, можливо, щось змінилось. І шукаємо наш девайсик, як він там називається. Damager device, понастворював. Play on trigger device. Drag and дропаємо наш комп'ютерик. Хай він буде visible in game, щоб ми бачили його. І тепер дивіться, ми ж сказали editable, дивіться, trigger input. Можна звідси вибрати, з випадаючого, він показує тільки тригери на сцені. Або краще піпеточка. Да? Нажимати піпеточку, це як color picker, знаєте, там в Paint, так, хоп, color picker, і дивіться. Ні, audio player говорить, ні, фігня, неправильний тип, треба тригер. На тригер наводите, бачите? Pick trigger sound. Все, trigger sound. Так само з аудіоплеєром піпеточку вибрали. Наводимо сюди, каже, ні, фігню ти не туди навів, там terrain не працює. Це не працює, ні, ні, це не працює. А audio player, тип зівпав, зівпав у об'єкта. Працює.
Ну що, все, з'єднали знов таки. Натиснули, вибрали тригер, піпеточкою вибрали trigger device, піпеточкою вибрали audio player. Це от реально, що ви будете робити, мабуть, 80% часу в розробці в UEFN. Поєднувати все в сцені. Особливо, якщо ви будете робити якісь тайкуни чи ще щось там, капець. Це туди-сюди, все отак. Шутери простіше робити все-таки. Ну, чекаємо, давайте. Що воно там буде. Ну що ж, стартанула гра, побігли, глянемо наші. Он, вони стоять, бачите. Я біжу, знов таки, це я, щоб красивіше щось було, натикано. Це мій самий-самий перший проект UEFN, йому вже 7 місяців, я тут так піддослідний. Це режим редагування, це не режим гри. Тригер є, audio player є, девайс є. Escape, start, побігли і давайте подивимося, чи буде воно грати. Треба наступити на цей тригер. Побігли. Опа. До речі, всім раджу обов'язково пройти першу годину версії, обов'язково, по-іншому не треба. Так, ну що, бачите, аудіоплеєр я забув галочку поставити, щоб було видно його, тому він в грі зник. Знов таки, зверху, зліва вверху, Game Mode. Це активна гра, а ми в дебагі. Ну що, давайте, наступаю на тригер. Що буде? Чули звук? Пилум! Спрацювало. Давайте точно взнаємо, що це наш звук, мало ли це тригер. Вибираємо trigger device і дивіться, в нього є такі параметри. Це trigger SFX, це Sound Effect. Давайте відключимо. Він буде мовчки на нього наступаєш, але він буде оце блум. І так як ця зміна дуже примітивна, ми можемо просто натиснути старт одразу. Давайте перейду в гру. Побігли. Ох, ця з Одеси мої. Скоро буде Одеса, вам не хвилюйтесь, Дике поле Одеса буде. Повний порт. Так. Ну давайте. Бачите, цього звука нема, наче кнопку це протисли, да, але є. Є. В нього delay є, тобто це для того, щоб ви там, коли по ньому йдете, може, щоб 10 разів не спрацював, там приблизно якийсь debounce стоїть, тобто не debounce, а throttle, тобто якщо там за 100 мілісекунд ви ще раз на нього 10 разів залізли, він затригериться один раз. А через 100 мілісекунд, якщо ще раз ви наступите на нього, то він там, ну, 100 мілісекунд це я так кажу, я насправді точно не знаю. Є. Супер! Щогли. Ви з'єднали два девайса. Trigger device, audio player device, через Verse код. Ще й трошечки узнали там про агенти і про як воно там все працює. Знов таки, ось оцей рядочок, ви будете його гугліть, копіпастіть. Щогли, беріть, юзайте, використовуйте. Я все з свого досвіду, батько українського ігроробства навчив 100 китайців, 30 американців і 15 німців <laughs> на свій інший продукт. Тому для мене оце те, що я знаю, вам лялякать, це задоволення приносить. Все простенько пояснив, реально три рядки написали, а по суті зробили невеличку логіку. Знов таки, вона здається, що тут такого?
А з цього воно все складається. Ви потім, щоб зшити гру, вам треба там івент взяв, там підписався, потім Elimination, там івенти будемо слухати, всі інші. Так що вперед, робіть ще раз. Для кого швидко говорю, в YouTube є 0,75 швидкість, я знаю, що швидко говорю. 0,75 швидкість, все пройшли, нічого не прокручуйте, не пропускайте, тому що я багато корисних речей кажу. Ці опціональні типи, suspense, там override і все інше, як воно все працює. Тому давайте. Дякую за увагу. Другий урок закінчено. Скоро буде третій. Пишіть в коментах, що вам там треба конкретно. Так що буду, може, швидше робити. Це початковий рівень, це я насправді пишу для свого сина, для синів. Тому вони теж дивляться і проходять його потім. Можливо, скоро запишу advanced всякі штучки для тайкунчика. Подивимося. Все, покеда, дякую за увагу і Fortnite з нами, Roblox під нами.